Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную послухати казку про осіннє сонечко. Одного разу осіннього ранку сонечко прокинулося раніше за всіх. Воно потягло свої золоті промінчики і визирнуло з-за хмаринок. Осінь уже прийшла на землю. Дерева вбралися в жовті, червоні та помаранчеві шати, а вітерець почав носити опале листя, немов чарівні килимочки. Сонечко вирішило опуститися нижче, щоб ближче роздивитися осінній ліс. І ось воно помітило метелика.
Привіт, метелик. А чим ти таким зайнятий? Хіба тобі не хочеться відпочити під моїми теплими променями?
Ой, дякую тобі, лагідне й тепле сонечко. Твоє тепло приємне, але я поспішаю. Зима не за горами, а мені ще треба встигнути сховатися у щілині дерева, щоб взимку не замерзнути.
І полетів собі метелик далі.
Ой, як тут гарно. Але, здається, всі вже про мене забули. Тварини готуються до зими, а мені так самотньо.
Аж ось сонечко помітило білочку, яка збирала горішки.
Привіт, білочко. А чим ти таким зайнята? Хіба тобі не хочеться відпочити під моїми теплими променями?
Ой, сонечко, твоє тепло таке приємне, але я маю багато справ. Зима не за горами, і мені потрібно запастися їжею.
Засмутилося сонечко, але вирішило йти далі. І воно зустріло їжачка, що намагався зібрати останні яблучка.
Привіт, їжачок. А чим ти таким зайнятий? Хіба тобі не хочеться відпочити під моїми теплими променями?
Дякую, сонечко, але в мене багато роботи.
Зовсім скоро я буду спати всю зиму, тому мушу підготувати свою домівку.
Знову засмутилося сонечко, але вирішило йти далі. Побачило соловейка, зраділо.
Привіт, соловейко. А чим ти такий зайнятий? Хіба тобі не хочеться відпочити моїми теплими променями?
Дякую тобі, сонечко, ти зігрівало мене, давало енергію і сили голосно співати. Але зараз я поспішаю, на чужину відлітаю. Там зиму перечекаю і додому повернуся, щоб землю рідну співом своїм звеселяти.
Здійнявся і полетів соловейко, а сонечко наше засмутилося, але вирішило йти далі, а назустріч йому жабенятко.
Привіт, жабенятко. А чим ти такий зайнятий? Хіба тобі не хочеться відпочити моїми теплими променями?
Ква, ой, сонечко, твоє тепло таке приємне, але я маю багато справ. Зима не за горами, і мені потрібно заритися в пісок або мул на самому дні водойми і перезимувати там. Ква.
І поплигало жабеня собі, а сонечко пішло далі, бачить лисичку і питає.
Хіба тобі не хочеться відпочити моїми теплими променями?
Ой, сонечко, ти таке ж руденьке, як я. Але вибач, я поспішаю, бо маю дуже багато справ. Зима вже не за горами, тож мені потрібно утеплити свою шубку та підготувати нірку.
І побігла лисичка, аж тут і вовчик назустріч.
Привіт, вовчику. Хіба тобі не хочеться відпочити моїми теплими променями?
Ой, сонечко, твоє тепло дуже ніжне, але я маю багато справ. В сплячку не впадаю, та зима не за горами. Мені ще потрібно встигнути лігво утеплити.
І побіг вовчик лісом. Засумувало сонечко, аж бачить ведмедицю з ведмежатком і питає.
Хіба вам не хочеться відпочити під моїми теплими промінцями?
Ой, сонечко, Ти таке яскраве, але я маю багато справ, зима не за горами, і мені потрібно ще знайти собі барліг, в якому я перечекаю холодну і люту зиму.
Сонечко вже майже втратило надію знайти когось, хто захотів би провести з ним час. Але раптом із-за кущів виглянув малесенький зайчик. Ой, яке тепле і гарне сонечко! Яке щастя, що ти сьогодні зігріваєш нас. Ти так рідко виглядаєш восени.
Ти єдиний, хто помітив мене сьогодні. Хочеш, я трохи залишуся і погрію тебе.
Дуже хочу. Давай разом побігаємо по лісі, пограємо в хованки серед листя і будемо насолоджуватися твоїм осіннім теплом. Сонечко сяяло від щастя, зігріваючи зайчика і весь ліс.
Знаєш, зайчику, мені дуже приємно відчувати, що моє тепло і світло знову комусь потрібні.
Хоча осінь уже й прийшла, і дні стали коротшими, але я тобі, сонечко, обіцяю завжди пам'ятати про тебе і радіти кожному твоєму промінчику. Відтоді сонечко більше не сумувало. Ось і казочці кінець, а хто слухав малята, молодець. До наступної казки.